Бачити анатомічну структуру мозку, а саме візьмемо випадок, коли у пацієнта пухлина.
Яка ідея?
Як відбувається раніше? Він робить КТ-МРТ знімок, і далі хірург на комп'ютері дивиться його структуру, де саме знаходиться пухлина, якого вона розміру, і готується до операції. Наше рішення допомагає за допомогою окулярів доповненої реальності одягнути шолом та безпосередньо на пацієнті бачити, де знаходяться певні анатомічні елементи, тобто сканувати його мозок, підсвітити іншим кольором пухлину, виділити судини, прибрати зайві елементи, які під час операції заважають хірургу, і фактично так краще візуалізувати собі під час операції, тому що операції на головному мозку, звісно, вимагають максимальної точності, і наше рішення допомагає найкраще підготуватися до таких операцій. Бачите на відео безпосереднє використання нашого рішення, елементи підсвічення, які потрібні хірургу, і допомагають рятувати життя.
Круто. Дякую вам. Це вже візуалізація ідей, як воно працює.
Необхідні елементи виділені іншим кольором. І ось кадри, які зараз будуть демонстровані, наприклад, вони зняті безпосередньо на окуляри. Інша структура теж, спину можна також робити 3D-модель і сканувати теж ті елементи, які нам потрібні. Це можливо також використовувати для того, щоб видаляти уламки, точне місце знаходження їх бачити на тілі пацієнта, виділяти їх іншим кольором. І фактично хірург буде бачити на тілі пацієнта, де воно знаходиться, виходячи з КТ та МРТ снімків пацієнта.
Скажіть, будь ласка, вони вже запущені в масове виробництво, чи це...
Воно запущене у плані того, що, ну, по-перше, у нас у команді нейрохірурги працюють, які вже практично використовують це рішення. А окуляри, які ми використовуємо, вони загальнодоступні, їх можна придбати, в принципі, у будь-якому магазині. А ми вирішили обрати рішення, яке максимально доступне, тобто вони коштують 15 тисяч гривень. Якщо взяти нейронавігацію за мільйони доларів, то це, звісно, різні цифри. І на ці окуляри підвантажується наше програмне забезпечення, яке саме
Тобто ви зараз мова йде про забезпечення.
про забезпечення, так, саме про програмне забезпечення, яке робить 3D-моделі і переносить їх, додає функціонал нам необхідний. Ось.
Круто. Дякуємо.
Extra Vision.
Ні, ну це крутяк, мені поранених привозять, ти ніхера там не бачиш.
Бачите, оце.
Можна і рукою пробувати.
Можна рукою.
Що впаду, то і скажу, да ні, да ні.
Ні, дивіться, це вам для того, щоб ви побачили одразу
Ви можете прямо зазирнути всередину людини.
всередину.
Це може бути не тільки головний мозок, це може бути хребет, це може
Ага.
Ми бачимо всі внутрішні структури, це камера, це от що ви
бути внутрішній орган, що завгодно.
А як вона цього?
побачили.
Сразу вона, ну, це ж треба якось просканувати, або це треба КТ, да, МРТ, да.
Ну, береться, спочатку береться КТ та МРТ, все одно. Але знову ж таки, ну, понятно, що без якихось даних ми 3D-модель не зробимо, вона самостійно нічого не сканує.
Ви можете бачити дикому, наприклад, дикому.
Але зазвичай ж як лікарі планують операції? Просто беруться ці 2D-знімки, просто картинки там щось собі міряють, щось собі запам'ятовують із цим, запам'ятовуванням ідуть в операційну.
Можете прибрати якісь шари, наприклад, там, прибрати шкіру чи
Как би воно там все понятно, всі вираховуємо максимально там чітко і таке інше, але все одно набагато простіше, якщо з цього одразу формується 3D-зображення, одразу наклали на пацієнта, одразу чітко бачимо, де воно що.
Але, да. А як він може побачити? Він чітко іменно побачить, що іменно оця рука іменно в цьому місці, да?
Угу. Да, дуже цікаво. Дякую. Дуже круто.